Всім привіт, друзі! І ви на каналі Анастасія. І сьогодні я вам покажу один, можна сказати, DIY або лайфхак. Ну, я ще не знаю, як це називається. Ну і що ж, я зараз вам покажу, що я придумала. Це зв'язується з сиром. Так можна, друзі, можна розіграти в школі. Я зараз я вам скажу, що треба зробити, бо я вже це зробила, не хочу повторювати. Треба взяти сир, нарізати, просто нарізати його. Не на квадратики, а просто нарізати так. Ну і що можна сказати? Потім накласти на тарілочку один коло одного і поставити нагріти. Коли він розплавиться, то потім навіть чуть-чуть остигне. І потім, ну, я зараз принесу його і далі я вам покажу. Ну і що ж, я свій вже принесла. Він ось тут в тарілочці. Там не видно, бо тому що ми з братом тільки що їли. Ну і там трошки лишилось. Ось такий кусочок. Розплавлений. А вже ж. Ми їли його з кетчупом. Дуже смачне. І зараз я вам покажу. Дивіться. Так, як би поставити, як би то поставити. Ось так. Все. Так, витягуємо з тарілочки. О, мать. У мене він задовго простояв. Ну, просто ми починаємо його мняти, мняти і мняти. Боже. Я зараз помну і до вас перейду. Друзі, великим мені не вийшло. Великим кусочком. Ну і в мене тут лишився маленький кусочок. І я його мну. Ну, я хочу зробити. Ви можете зробити форму пластиліну, форму стирательної резинки. От я роблю стирательної резинки форму. Тільки що-то вона не виходить, бо в мене він задовго простояв і висох забагато. Ну, коротше, можна зробити круглу. Так, робимо круглу. Ну, і що-то таке вийшло кругле. Але я думаю, що у вас краще вийде, бо того, що в мене він задовго простояв. Ну і так можна, наприклад, просто тако написати олівцем і нібито ви стираєте. І ну, можна і вдома надурити батьків, і взяти кетчуп, намастити.
Смакота. Можна і без кетчупу, просто можна взяти сир і зробити форму пластиліну. Оце буде дуже класно. Форму пластиліну взяти, не додавати до нього нічого, бо можуть догадатися. Просто взяти, можна додати красителя, якщо ви схочете. Ну і так вийде ваш колір. І можна зробити пластилін. От стирательна резинка точно не підійде, бо я не знаю. Бо треба робити в дуже гладесеньку форму. Ну і таке. Ну що, друзі, я буду з вами прощатись. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Усім bye-bye!